Хочу розказати про свій котел. Котел куплений, ну, три сезони назад. У мене двадцять п'ятий котел. Мені хватає на пів сутки, його хватає. Так що я з вечора закидав і аж ранком докидаю, бо він не, він не встигає перегоріти. Котлом задоволений. Ну, задоволений через те, що горить все, що кинеш. Дрова до дров невибагливий, чуть мокріші, чуть сухі, сухіші, горять всі. Головне нормально викласти температуру. Ще один плюс то, що я дров почти не колю. тридцять, тридцять, двадцять, двадцять, всі туди. Чим грубші дрова, тим довше він горить. Чистити також небагато я його чищу, раз в місяць, можливо, чищу. Не загорає так дуже. Котел сподобався. Котел хороший.